Так, заїхати тут не так уж і важко, да? Правий показчичок. От, зчеплення в пол. І нога над тормозом, плавненько притормажуємо. Підрівнюємо, да. Так. О. Отлично. Заїхали. А тепер виїжджаємо. Вмикаємо задню передачу, правий показчик. Отлично. Рух головою вправо. Дивимося все, що ззаді, і направляємо машину вправо. Отак. А трошки газком працюємо, бо на одному зчепленні не виїдемо. Раз. Отлично. Зупинились. Конус ось на виїзд. Включаємо лівий показчик.